Чотири.
Вот сюда. Проскакуй, проскакуй.
Добре. Бакулін Попович. Готовий? Оп!
А сейчас Попович буде витворяти. Знов сюди.
Чотири.
І туди прямо, прямо, прямо.
Добре.
Добре, Данька.
Попович Марощак. Готовий? Оп!
Швидше, Попович! До центральної лінії добігай!
Квадрат центральної лінії заходь. Ногою, раз.
Чотири. Добре. Марощак Залюбівський. Готовий? Готовий? Оп!
А скільки в мене?
Хороший результат. Добре. Два.
Знов, знов.
Три.
Прямо через центральну лінію.
Чотири.
І сюди через центральну лінію. Быстро, быстро проскакуй. Вот так.
Добре.
Оп, убрав.
Залюбівський Хмара. Готовий? Оп! Іди, будь ласка, туди до всіх. Дякую. Два. Три. Чотири. Добре, п'ять. Хмара Гаращук. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Хмара Підгурський. Готовий? Оп!
Давай йди знімай там.
Да. Щас, щас, щас. Давай ще і потім паралельно запустимо. Добре, секунду.
Ти все время по цих щось стукає. І там стукає, і тут так. Ну посередині, Бодя. Як завести м'яч?
Добре, добре. Так.
Потирати м'яч, і м'яч дітей кидає.
Друзі, хто тут не зробив з м'ячем, залишаються. Всі інші підходять, будь ласка, туди, розкажу, що там робить зараз на 5 по 30 і будете починати там.
А ви тут за... Дивіться, дивіться, пацани.
Не втрачати час.
М'яч, ось так сюди підбіг. Отут. І швидко можна десь м'ячик катнув і сразу назад. Дивишся, катнув м'яч, сразу назад. Ну ви ж бачите. Да.
Зараз вам все поясню.
Тоді воно время швидше. Зараз таки раз м'ячик Коля, допустим, приводиш аж сюди. Ні. І взяв, катнув, поняв? Це вже тобі поняв. Іди, постав його трошки тако, ти став в центр, постав, щоб тобі сразу підбирати. Там буде на морально-волевих. А зараз побачимо, хто буде помирати, а хто буде. Дай Бог. Треба буде.
5 підрізків по 30 метрів. Туди, назад, туди, назад і там лінія. Зрозуміло? Дивіться, для чого тут є лінія, там є лінія, натягнута скотчем. Ви коли сюди підходите,